Ви знали, що у світі існує озеро, яке вибухає? Або що є фрукт, який звучить як барабан? Що деякі черепахи вміють дихати попою? І що на Мадагаскарі є дерево, під яким можна заховати ціле українське кафе з літнім майданчиком. Це не жарти, а справжні факти. А тепер уявіть, це лише верхівка айсберга. А айсберги, між іншим, можуть бути зеленими, чорними, смугастими і навіть вибухати. Але про це трохи далі. Ласкаво просимо у світ фактів, які перевертають буденність так само легко, як ваш кіт перевертає вазон з квіткою. От скажіть чесно, ми часто думаємо, що вже ніщо нас не здивує. Телефони самі впізнають обличчя, холодильники самі замовляють продукти, а пилосос вже не питає дозволу, просто живе своїм життям. Здається, чим нас ще можна вразити? А світ тим часом такий. Тримай мою каву, зараз покажу одне маленьке диво. Факт один. На нашій планеті є озеро, яке вибухає. Це озеро Ніос у Камеруні. Під ним накопичується стільки вуглекислого газу, що інколи він раптово виривається на поверхню, мов велетенська газована вода, яка давно просить «Відкрий мене, ну!». Вибух газу зміг навіть накрити хмарою кілька сіл. Люди думали, що це гнів духів. Але ні, просто природа вирішила, що час струсити атмосферу. Факт два. Існує фрукт, який грає як барабан. У джунглях Амазонії росте барабанний фрукт – тукумарі. Плоди настільки тверді, що місцеві племена використовують їх як музичні інструменти. Уявіть, ви сидите у глибині джунглів, на вечерю подають курку і салат, а замість музики – натуральний ритм прямо з фруктів. І ніхто навіть не турбується про динаміки чи Spotify. Природа сама влаштувала концерт, який не повториш ніде в світі. Факт три. Що деякі черепахи вміють дихати попою? Ну, ви зрозуміли. Деякі види черепах мають унікальну здатність дихати через спеціальні мембрани в задній частині тіла. Це допомагає їм виживати у холодній воді або коли кисню недостатньо. Завдяки цьому запасному дихальному механізму черепаха може залишатися під водою набагато довше за інших тварин, використовуючи тіло максимально ефективно.
Природа вчить нас винахідливості, навіть найнеочікуваніші частини тіла можуть стати життєво важливими. Факт чотири. Дерева-будинки існують насправді. Баобаб – дерево, всередині якого можна розмістити бар, бібліотеку або невеличку кав'ярню. В одному баобабі в ПАР раніше працював справжній паб. Уявіть, заходите в бар, а опиняєтеся всередині дерева. Пити каву всередині дуба – ось що по-справжньому виділяє вас із натовпу. Факт п'ять. Є планета з дощем із скла. H D сто вісімдесят дев'ять тридцять три б – екзопланета, де вітер дує зі швидкістю майже вісім тисяч кілометрів за годину. І дощ там іде не з води, а зі скла. Уявляєте, яка там погода? Місцями шквальний вітровий шквал і невеличкий скляний град. Залишайтеся вдома, інакше залишків від вас не знайдуть. Факт шість. У космосі пахне смаженим м'ясом. Астронавти помітили, що після виходів у відкритий космос їхні костюми і обладнання пахнуть, як щойно знятий зі сковорідки стейк. Це відбувається через реакцію кисню з металами на поверхні космічних об'єктів, які створюють аромат, схожий на гриль. Тобто космос має свій смак, і він може буквально залишатися на вашому костюмі. Неймовірні мешканці планети Земля. Тваринний світ – це не лише кішки та собаки. Іноді природа створює істот, від яких очі на лоб лізуть. Тримайтеся, попереду ще цікавіше. Факт сім. Тварина, яка заморожує себе. Уявіть істоту, яка взимку перетворюється майже на крижану статую і все одно виживає. Північноамериканська лісова жаба здатна замерзати до стану, коли її серце зупиняється. Кров стає схожа на сироп, а більшість органів припиняють роботу. Причому лід покриває до сімдесяти відсотків її тіла, так, наче вона перетворюється на маленьку крижану фігурку. І все це заради одного – пережити мінусову зиму в лісі без укриття. Навесні сонце підігріває її настільки, що вона розморожується та оживає, наче нічого не сталося. Жоден холодильник світу такого не вміє. А ця маленька жаба робить це щороку. Факт вісім. Тварина, якій не загрожує старість. Медуза Турітопсіс дорній – один із найпарадоксальніших організмів на планеті.
Коли її тіло виснажене або пошкоджене, вона не вмирає, а просто повертається у молодший стан і починає життя спочатку. Мовляв, людям на замітку. Замість дорогих кремів і дієт можна просто натиснути «Ресет». Хоча ми, схоже, ще над цим працюємо. Факт дев'ять. Риба, яка прогулюється сушею. Познайомтеся з мудскіпером, рибою, яка робить те, про що інші риби навіть не мріють, виходить із води і впевнено пересувається берегом на своїх сильних грудних плавцях. Вона дихає не лише зябрами, а й шкірою та спеціальними повітряними порожнинами, справжній акваамфібій. Коли водойми пересихають, мудскіпер піднімає свої грудні плавці, як маленькі ноги, і переставляє тіло з калюжі в калюжу. Ця маленька рибка одночасно здивує біологів і розвеселить будь-кого, хто її побачить. Факт десять. Політ, який не закінчується. Уявіть птаха, який так майстерно володіє небом, що не торкається землі місяцями. Стриж-карлик – один із найдивовижніших пілотів планети. Під час міграції він пролітає тисячі кілометрів і все, буквально все, робить у повітрі. Харчується, ловлячи комах на льоту, відпочиває у потоках повітря і навіть спить. Так, його мозок вміє вимикати одну половину під час польоту, щоб інша продовжувала керувати крилами. І кожен його політ нагадує: поки ми шукаємо привід зупинитись, він доводить, що справжні межі існують лише для тих, хто боїться летіти далі. Факт одинадцять. Майстер перевтілень океану. Познайомтеся з мімік-восьминогом, справжнім актором серед морських створінь. Він може перевтілитися у п'ятнадцять різних істот, від медузи до морської змії, змінюючи колір, фактуру і навіть форму тіла так досконало, що навіть досвідчені вчені не одразу зрозуміють, хто перед ними. Мімік восьминіг – жива ілюзія, яка нагадує, що у природі акторська майстерність може бути навіть сильнішою за будь-який Голлівуд. Факт дванадцять. Пташка, що імітує майже будь-який звук. Лірник з Австралії не лише копіює голоси інших птахів. Він може відтворювати звуки людських інструментів, сигналізацій та техніки. І робить це настільки точно, що інколи навіть дослідники не одразу розуміють, що це не техніка. Це живий приклад того, як тварини освоюють навички, які здаються унікальними тільки для людей.
Факт тринадцять. Пташка, яка літає задом наперед. Колібрі не просто красива пташка, а справжній акробат повітряного простору. Вона здатна літати вперед і назад, зависати на місці, підійматися вгору та стрімко падати вниз. Секрет унікальних здібностей колібрі у її крилах, які рухаються у формі цифри вісім. Це дозволяє пташці змінювати напрямок за секунди, а повітря навколо здається нерухомим, настільки швидко працюють її м'язи. Факт чотирнадцять. Пінгвін, що малює кохання. Імператорські пінгвіни обирають собі пару особливим способом. Самці шукають ідеальний камінчик. Гладкий, блискучий, який сяє на снігу. Потім несуть його самці. Прийме вона камінчик, вони пара. Відмовить, самець знову йде шукати інший, іноді годинами. Ці камінчики стають основою їхнього гнізда і символом справжнього кохання в суворих антарктичних морозах. Факт п'ятнадцять. Павук, що підтягне мотузку. В Австралії живе павук, який придумав власний парашутний трюк. Він плете маленький парашут із ниток і буквально тягне його, щоб заманити комаху прямо у пастку. Він спостережливий, точний і терплячий, може годинами маніпулювати ниткою, поки здобич не опиниться там, де потрібно. Уявіть лише, павук створив свій власний механізм полювання, складніший за будь-які пастки людини, і жодна муха не проскочить. Факт шістнадцять. Створіння, яке носить будинок на спині. Уявіть істоту, яка щоразу, коли підростає, мусить переїжджати, буквально. Краби-герміти не мають власної твердої оболонки, тому шукають порожні мушлі, що залишили інші морські мешканці. І ось цікаве, вони влаштовують справжні черги на житло. Коли один краб знаходить більшу раковину, інші збігаються, вишиковуються за розміром і по черзі змінюють свої домівки, ніби учасники дивної підводної нерухомості. І так вони живуть усе життя, від хатинки до хатинки, завжди з будинком на спині й постійним полюванням за ідеальним квадратним метром моря. Факт сімнадцятий. Птахи-математики. Уявіть собі птаха, який бачить купку насіння і миттєво знає точну кількість, без підрахунку, без помилок. Саме так роблять ворони й сороки. Вони легко рахують до трьох десятків предметів, наче в них вбудований калькулятор. Але справжня інтрига починається тоді, коли поруч з'являється суперник. Птах може навмисно створити фальшиву схованку, заплутати спостерігача, а справжній запас сховати так, що знайде тільки він. Якщо вони так тонко нас обдурюють у грі з насінням, то що ще вони вміють, про що ми навіть не здогадуємось? Факт вісімнадцять.
Бджоли знають тебе в обличчя. Бджоли можуть робити те, що здається неймовірним. Вони запам'ятовують обличчя людей на місяці. Якщо ви часто приходите до вулика, бджоли швидко пізнають вас і ставляться спокійно. А от незнайоме обличчя викликає у бджіл миттєву пильність і обережність. Вчені кажуть, що бджоли використовують ту ж стратегію, що й люди. Вони розпізнають деталі обличчя, відрізняють знайомих від незнайомих і пам'ятають це довго. Уявіть собі, крихітне створіння важче за сірник знає вас у обличчя краще, ніж деякі ваші друзі. Факт дев'ятнадцять. Сова, що рухає вухами окремо. Деякі сови можуть повертати кожне вухо окремо, ловлячи найтонші звуки здобичі. Це дозволяє визначати точне місце мишки у траві навіть у темряві. А тепер подумайте, якби люди мали такі супервуха, можна було б знаходити загублений телефон або ключі тільки за звуком дзвінка у сумці. Їжа, що шокує. Кулінарія – сфера, де поєднуються традиції, культура і сміливість експериментувати. Але деякі продукти виглядають настільки незвично, що важко повірити, що вони справді існують. Факт двадцять. Фрукт, що шокує носи і підкорює серця. Уявіть фрукт, запах якого може вигнати вас із готелю або навіть аеропорту. Але смак настільки неймовірний, що люди літають за ним через півсвіту. Це дуріан – фрукт, який немов створений для шоку і водночас захоплення. Його аромат може злякати, але кожен ковток відкриває кремову, насичену текстуру з нотками горіха, ванілі і карамелі, змушуючи любителів екзотики закохуватися з першої ложки. Дуріан – це не просто фрукт, це справжнє випробовування для смакових нервів, яке залишає спогади на все життя. Факт двадцять один. Делікатес, що рухається. Казу марцу з Сардинії – це унікальний сир, під час дозрівання якого живуть справжні личинки мух, які розщеплюють сир, роблячи його кремовим і надаючи неймовірно насичений смак. Цей делікатес не для слабкодухих, личинки рухаються прямо у сирі, і саме вони формують його характерну текстуру та аромат. Для місцевих це частина давньої кулінарної традиції, а для туристів – одне з найекзотичніших гастрономічних вражень у світі, яке одночасно шокує і зачаровує.
Кожна ложка – це подорож у світ смаків, про які ви точно не думали раніше. Факт двадцять два. Кава з секретом. Копі лувак – це кава, яка набуває свого унікального смаку після проходження через травну систему мусанга, невеликого нічного ссавця з Південно-Східної Азії. Під час цього процесу ферменти тварини змінюють хімічний склад зерен, пом'якшуючи гіркоту і додають особливі ароматичні нотки шоколаду, карамелі та тропічних фруктів. Цей рідкісний і складний процес робить напій настільки унікальним, що його ціна може досягати сотень доларів за маленьку чашку. Кожен ковток – це результат дивного, майже неймовірного шляху зерна від джунглів до вашого столу, який варто відчути хоча б раз у житті. Факт двадцять три. Мед, що дарує дивні відчуття. У Туреччині збирають так званий божевільний мед з квітів рододендронів, який містить природні речовини, здатні впливати на нервову систему людини. Навіть маленька ложка може викликати відчуття легкого запаморочення, ейфорії або дивної теплоти по тілу. Цей мед збирають обережно, у мізерних кількостях і використовують лише у дуже обережних дозуваннях. Навіть такий звичний продукт, як мед, може приховувати непередбачувані сюрпризи, якщо природа вирішила трохи пожартувати. Факт двадцять чотири. Молоко, що змінює колір. У Гімалаях живуть кози й корови, молоко яких поводиться як хамелеон. Його колір змінюється залежно від того, які трави тварини щипають і яка зараз пора року. На високогірних пасовищах, де ростуть рідкісні ароматні рослини, молоко іноді стає зеленуватим або ніжно-кремовим. Для місцевих фермерів це звичне явище – рослини з пігментами та ефірними оліями напряму впливають на колір і смак продукту. Шедеври природи. Іноді здається, що сама планета грає з формами і кольорами, залишаючи на своїй поверхні такі шедеври, які неможливо пояснити. Це неначе нагадування – світ набагато дивніший і прекрасніший, ніж ми звикли вважати. І завжди знайдеться місце, де природа зможе вас вразити. Факт двадцять п'ять. Пісок, який співає. У деяких пустелях світу є дюни, які видають глибокий гул, коли піщані маси зсуваються вниз. Звук настільки сильний, що нагадує орган або низьке гудіння. Такі співаючі дюни можна почути в Сахарі, Намібії, також на узбережжі Оману. Причина цьому – особлива форма піщинок і сухе повітря, через що пісок під час руху створює вібрації, які й звучать, наче пустеля грає власну мелодію. Факт двадцять шість. Озеро, що змінює колір щодня.
В Австралії є озеро Хіллер, яке змінює колір кілька разів на день. Вранці воно ніжно-рожеве, вдень яскраво-червоне, а ввечері знову блідо-рожеве. Причина – маленькі водорості Дунальєла саліна, які виробляють червоний пігмент, плюс неймовірно солона вода. Це не просто краса для очей. Вода настільки солона, що в ній можна плавати без проблем, а виглядає вона як гігантська кольорова фарба. Хіллер – справжній хамелеон серед озер. Ніколи не знаєш, яким його побачиш сьогодні, але точно не залишишся байдужим. Факт двадцять сім. Камені, які рухаються самі. У долині смерті є камені, що залишають довгі сліди, ніби вони самі повзли пустелею. Без містики. Інколи поверхню вкриває тонкий лід, а слабкий вітер штовхає каміння так, що воно плавно ковзає вперед. Виглядає це настільки дивно, що здається, ніби пустеля жартує з реальністю. Факт двадцять вісім. Сяючі бактерії, що створюють підводне шоу. У тропічних морях і океанах мешкають біолюмінесцентні бактерії, які перетворюють воду на живу ілюмінацію, що світиться при кожному русі – від хвиль, риби або навіть вашого дотику. Ніяких ламп, ніякої електрики, лише вода, мільйони мікроскопічних світлячків і рух, який оживляє океан. Уявіть, що кожен ваш крок у воді залишає за собою світловий слід, який зникає так само швидко, як і з'явився. Ніби природа спеціально придумала це шоу, щоб дивувати тих, хто наважується пірнути у темряву. Найвідоміші місця для спостереження – пляжі Мальдівів, Багамських островів, острова Маврікій і лагуни Пуерто-Ріко. Факт двадцять дев'ять. Озеро, яке зупиняє час. В Кенії є озеро Натрон. Його вода настільки лужна і насичена солями, що P H іноді досягає десять з половиною, рівня, при якому більшість живих організмів гине. Температура води може сягати шістдесяти градусів, а через високу концентрацію натрію та мінералів поверхня озера часто вкривається кристалічними відкладеннями. Будь-яка тварина, що торкнеться цієї води, риба, птах або комаха, моментально зазнає хімічного ефекту і виглядає ніби застиглою у часі. Дивовижно, але озеро також є домівкою для спеціальних мікроорганізмів і водоростей, які фарбують воду у яскраво-червоні та рожеві відтінки, додаючи ще більш фантастичний вигляд цьому природному феномену. Факт тридцять. Рослина, яка виживає без ґрунту. У тропічних лісах є рослина, яка проживає все своє життя, не торкаючись землі.
Епіфітні орхідеї настільки вправно закріплюються на корі дерев, що десятиліттями висять над землею, немов обрали інший спосіб існування. Їхнє коріння вкриває шар веламену, природної губки, яка миттєво ловить усе, що дарує повітря – туман, росу, дрібний дощ. І саме завдяки цим непомітним краплям орхідея не просто виживає, а розквітає там, де інші рослини навіть не спробували б. Факт тридцять один. Озеро, що горить. В Пакистані існує озеро, відоме як Кандемал Фаєр Лейк, яке містить величезні поклади природнього газу. Іноді навіть легкий вітер або іскра призводять до того, що поверхня води спалахує полум'ям. Уявіть собі, йдеш берегом, а хвилі горять, немов вода сама вирішила запалити вогонь. Це місце – одне з небагатьох на планеті, де вогонь і вода співіснують буквально в одному кадрі, створюючи ефект, що виглядає неймовірно нереальним, але при цьому абсолютно справжнім. Факт тридцять два. Льодовики, що ховають блакитне світло. Уявіть собі полярні глибини, де вода несподівано починає світитися ніжним блакитним світлом. Це не фокус і не спецефект, так виглядають підводні льодовики. Світіння створюється завдяки крижаним кристалам, що розсіюють сонячне світло, а також біолюмінесцентним мікроорганізмам, які живуть на поверхні льоду. Разом вони формують таємниче підводне шоу, яке можна побачити лише під водою. Занурюєшся у холодну воду, і океан оживає, випромінюючи світло так, ніби сама природа вирішила показати таємний спектакль під кригою, доступний лише найсміливішим. Факт тридцять три. Портал у підземний світ. У глибинах мексиканських печер ховається справжній лабіринт тунелів. Звивистих, темних, ви ніколи не знаєте, куди заведе наступний поворот. Тут доводиться повзти, пригинатися, а захоплення від краси буквально перехоплює подих. Сталактити й сталагміти створюють фантастичні форми, а кристали на стінах блищать, немов підземні зірки. Навігація – справжній квест. Заблукати легко навіть досвідченим спелеологам. Один неправильний поворот, і ви опиняєтеся в новому залі, ще більш магічному, ніж попередній. Кожен тунель тут як портал у новий світ. Один поворот, і ви серед фантастичних кристалів, інший – і темрява обіймає вас з усіх боків. У цьому підземному лабіринті кожен ваш крок – відкриття, а кожна хвилина дарує відчуття, що ви потрапили у секретний світ, створений лише природою. Факт тридцять чотири.
Дерево, що викликає дощ. Уявіть дерево, яке ніби керує погодою. Баобаби та деякі тропічні гіганти можуть впливати на локальний цикл дощу, виділяючи величезну кількість вологи з листя. Ці випаровування настільки інтенсивні, що над кроною дерева формуються власні маленькі хмари, немов дерево малює небесні узори. Навколо такого дерева навіть повітря здається свіжішим і насиченим вологою. Воно створює мікроклімат, охолоджує повітря, піднімає вологу і фактично запрошує дощ. Факт тридцять п'ять. Космічне шоу без квитків. Уявіть, ви виходите на двір і бачите, як небо включає режим вечірки. Зелені, фіолетові та червоні хвилі рухаються так, ніби хтось зверху крутить світлову установку. Це не монтаж, це північне сяйво, яке запускається, коли сонячні частинки, що летять зі швидкістю до восьми мільйонів кілометрів на годину, врізаються в атмосферу. Кисень світиться зеленим і червоним, азот – синім і фіолетовим. Простою мовою, космос малює небо флуоресцентними маркерами. Під час сильних сонячних бур сяйво видно навіть у країнах, де максимум світиться тільки новорічна гірлянда, наприклад, в Україні чи Італії. Найпотужніша подія, яку зафіксували люди – геомагнітна буря Карінгтона тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Тоді небо світилося настільки яскраво, що люди могли читати газети вночі. І найкраще – полярне сяйво не тільки танцює, воно видає радіозвуки. Так, його можна слухати, космос буквально шипить. Спробуйте відірватися від такого шоу. Тож, як ми бачимо, світ набагато дивніший, ніж ми думаємо. Вибухаючі озера, літаючі назад колібрі, живі сири і мед, що дарує ейфорію, природа постійно дивує. Подивіться уважніше навколо. Хто знає, яке наступне диво зустрінете ви?